25 тисяч років тому набирає сили чергова фаза вюрмського зледеніння, так званий Вюрм-3. Всю Північну Європу закриває льодова шапка, центр якої знаходиться над Скандинавією. Україна, клімат якої і так був холодним, поступово перетворюється в геть приполярну зону. Втім, холодно не означає голодно. Більша частина України тоді була вкрита тундростепами, або, як їх ще називають, мамутовими преріями. Впродовж короткого, але жаркого літа тут буйно розростались трави, а суха і безсніжна осінь перетворювала їх в сіно, яке взимку щедро годувало стада мамутів, звідки й назва, вівцебиків, волохатих носорогів, бізонів і північних оленів. Їжі не бракувало, а от чого бракувало, так це тепла. Щоб пережити зиму при явному дефіциті ресурсів для опалення, потрібна була і винахідливість, і далекоглядність. Виживали ті, хто не тільки умів добре полювати, але й міг зберегти впольоване і приготуватись до важких часів. А для початку просто передбачити настання цих часів. Саме на той час припадає відкриття, яке за своїм значенням можна порівняти хіба що з відкриттям теорії відносності новітніх часів. Наші предки почали усвідомлювати час і навчились його вимірювати. Відтоді збереглось декілька календарів, переважно місячних. Унікальною знахідкою є знамениті календарі-браслети, знайдені у Мізині на Чернігівщині. Це доволі складні прилади, які дозволяли вимірювати час і за сонцем, і за місяцем, і навіть синхронізувати ці два календарні цикли. Люди відкрили для себе, як би дивно це не звучало зараз, циклічність природних явищ, їх повторюваність.